Що таке вода? Вода є основою всього живого на землі. Вода – це прикраса всієї природи. Вона дає життя. Земля є унікальною планетою з океанами рідкої води. Вода належить до найбільш поширених речовин на землі. Вода входить до складу багатьох гірських порід і всіх рослинних і тваринних організмів. Більшість запасів води знаходиться в морях і океанах. Вода! Не можна сказати, що ти необхідна для життя. Ти саме життя. Ти сповнюєш нас радістю, яку не поясниш нашими почуттями. Ти найбільше багатство у світі. Чиста вода, безбарвна, прозора ріднина, без запаху і смаку. На відміну від інших рідин, вода при охолодженні розширюється, тому лід легше від води і не тоне у ній. До складу води входить дуже багато хімічних речовин, тому життя без води неможливо. Воно допомагає нам. Вода випаровується, паром піднімається у небо, а потім падає. Вода має величезне значення в житті усіх живих істот. Дерева, трави, нічого не може жити без води. У природі вода відіграє надзвичайно важливу роль. Вона переноситься на величезні віддані і там випадає снігом та дощем. Вода – безцінний скарб планети Земля. Вода – це життя. Її значення важко оцінити. Існує теорія, що життя вперше зародилося у воді. Тому вода – скарбниця життя, сок життя. Бережіть воду!